Салат окрошка. Літній варіант, але в форматі салату. І так, почнемо з наших основних інгредієнтів для нашого салата окрошечки. Це куряче філе, я вже його пожарив, сілька, перчик, більше нічого не додавав. Якщо комусь не нравиться м'ясо, можна замінити ковбасою або взагалі без нього. Картопля варена в мундірах, класичний варіант, свіжі огурчики, редиска, яєчки, чесночок для соуса. Всі овочі вже підготовлені, почищені, помиті. Так, розпочнемо само приготування. Нам буде потрібна іще одна тарілка, куди ми це будемо все складувати. І доска та ніж. Так як стандартну окрошку ви робите, можете взяти будь-які продукти, які вам за бажанням, але принцип залишиться той же самий. Я розпочну із нарізання овочів. Почнемо із свіжого огірка. Це все діло буду різати маленьким кубиком. Або за вашим бажанням, як вам зручніше. Мені буде зручніше нарізати кубиком. Так, я змінив трохи ракурс, так буде краще і вам, і мені. Так, що продовжуємо нарізати наші огурчики нашим кубиком. Так, нарізали огурчик, переходимо до картоплі. Так само нарізаємо все кубиком. Так, після того, як ми нарізали огірок, картоплю, ріжемо редиску. Так, перерізали нашу редьку, відправляємо в общий котел. Так, далі. Далі що? Беремо вилку і нарізаємо куряче філе. Так. Я кажу, мені до вподоби куряче філе, то я взяв його чудесенько собі пожарив. Так само його нарізаємо кубиками.
Яйця. Що ми робимо з яйцями? Беремо тару для блендера. Білок ми крошимо в салат, а жовток кидаємо в соус. Ну, так як окрошку роблять. Ми ж соблюдаємо оригінал. Все, білочки собі швидесенько нарізали. Тоже кубиком. Овочі, м'ясо, яйця, все нарізали кубиком, все додали в одну посуду. Це все діло молодці. Відставляємо. Далі беремо чашку для блендера або то, що у вас є, де вам буде зручно перебивати. Сюди додали жовток. До жовтка ми додаємо гірчичку. Я взяв казацьку, ну, таку помощніше. Трошки гірчички, трошки майонезу. Що це ти? І сметана. Сметани беремо побільше. У нас же салат окрошка. Ну, це скільки? Чотири ложечки. Та й ще. Сметана не вредить. П'ять. П'ять ложок сметани. Додаємо сіль за смаком. Додаємо трошечки чорного перчика. І так як я фанат чесноку, то я ще додаю три зубка чесноку. Все, це діло нам залишається тільки перебити. Перебиваємо.
А зараз нам залишається змішати наш соус і наші інгредієнти для того, щоб у нас вийшов супер потужний салатик. Не перемикаємося, зараз буде салат. Трошки не розрахував на порцію, пересипав в іншу тару для зручності це все діло і додаємо наш соус. Той, хто не дуже любить жидку форму їжі, яка дуже корисна для нас, є такі люди, то для них якраз оцей салатик буде просто пушечка. Все, висипали залишки соусу. У мене щось він не хоче виходити. Висипали. Все, перемішуємо. Все, бачите, півгодинки наш салатик готовий. Зараз я його знову перекладу в посуду. Так що не перемикайтесь. Так, підбиваємо підсумки. Збігав на грядочку до себе руколки, дьорнув трішки так, чисто для красоти. Як кажуть, ну що я можу сказати, за кадром я вже попробував цей салат. Ну реально окрошка окрошка. Ну, той, хто не любить жидку їжу, оце якраз варіант бомба, літній такий. Як кажуть, є всі вітаміни, є м'ясо. Ну, все, що хочете, тут якраз є. І півгодинки, грубо говоря, салатик повністю готовий. Питань немає, як кажуть. Ви всі знаєте, що таке окрошечка. Ну, так що тут багато чого не треба казати. Як кажуть, мирного нам неба всім. Всім смачного. До зустрічі.